Фольклорно-етнографічний фестиваль «Городенківська гостина» традиційно збирає сотні людей. Велелюдно було і на цьогорічній забаві, присвяченій Дню Незалежності України. Мешканці сіл району, містяни та гості краю розглядали витвори народних умільців, слухали троїстих музик та куштували страви за старими переписами. А хто був у вишиванці, взяв участь у конкурсі на кращу ношу.
Вишиванки тут носять і в будні, а на свята очі розбігаються від розмаїття кольорів та орнаментів. Вони були на людях і на презентаційних лотках сіл району. А обабіч покутські страви, наливки, вироби з дерева, сірників та навіть макети храмів. Їх автор каже, робота кропітка, але творча, а головне, людям подобається.
Є, що замовляють люди, в подарки замовляють. Це зроблено все із картона. Із картона. Картон, який, ну, використовують книжки, оці перші сторінки, твердий картон такий.
Поруч великий гурт людей. Вони оглядають обереги. Ці традиційні для Городенківщини з місцевого різнотрав'я. Полин, будяк та мак – необхідні складові композиції, такої звичної кожному українцю, але вже з елементами сучасного стилю.
Колись е, чомусь таке повір'я зайшло за радянської влади, що було, що це є неживі квіти. Я з цим категорично не згідна, вони є живі, вони є сухі, але вони є живі. І розказую людям, що як давно люди користувалися, і вони вже дійсно багато людей у мене є, що мають ще давні роботи, ще десятирічної давності. Кажуть: "Наталя, ми їх зберігаємо, нам дуже добре подобається, і в хаті все добре".
З двохтисячного року на Городенківську гостину запрошують райдержадміністрація, районна рада, благодійна організація «Мій край» та депутат обласної ради Василь Матійчик. Кожен, хто цікавиться розвитком Прикарпаття, міг зазирнути у хатинку благодійної організації і побачити тематичну фотовиставку, що ілюструє її діяльність. Люди з цікавістю оглядали усе довкола і презентували організаторам хліб з нового урожаю від усієї громади.
Кожного року під час фестивалю ми спілкуємось з лідерами громад. Мені, як депутату обласної ради, почути важливо, що в них відбувається, які в них проблеми. Під час такої зустрічі в нас завжди відбувається дуже відверта розмова. Цей рік особливий ще й тим, що наш фестиваль відбувається в час парламентських виборів. Це, безперечно, дає відбиток і якийсь вплив. Ми бачимо сьогодні кандидатів до українського парламенту, і це добре. Нехай бачать їх люди, нехай спілкуються, нехай вивчають. Фестиваль робиться для людей.
Дбаючи про розвиток рідного краю, Василь Матійчик започаткував і спеціальні нагороди за патріотизм і відродження української гостинності, за участь у програмах розвитку місцевого самоврядування. Цього року відзначилися села Тишківці, Самаківці, Торговиця, а кращою громадою на фестивалі визнано Острівецьку, до складу якої входить і Рогиня. Нагородили і власників найкращих вишиванок. Вечір продовжив святковий концерт, на який запросили і виконавців з Києва.